Право! Руш! Кроком! Руш!
Запрошується взвод один.
Взвод! Кроком! Руш! Стій!
Оце то бригада пішла.
Запрошується взвод чотири.
Взвод! Кроком! Руш!
Взвод!
На місці! Стій!
На місці! На місці!
Запрошується взвод сімнадцять.
Взвод! Рівняйсь! Струнко! Строєвим кроком! Руш! Взвод! І раз!
Запрошується взвод вісімнадцять. Запрошується взвод дев'ятнадцять.
Для виконання! Струнко! Для виконання строєвої пісні! Повзводно! Перший ход прямо! Решта право! Руш! Кроком! Руш!
Всім учасникам увага! Розпочинається другий етап огляду конкурсу «Червона калина дві тисячі дванадцять». Проходження з піснею. Запрошується взвод один.
Взвод! Рівняйсь! Струнко! З піснею! Кроком! Руш! Повія вітер степовий, трава вся похилилась, а в бою молодий козак, дівчина зажурилась. А в бою молодий козак, дівчина зажурилась, а то був хлопець молодий, йому лише й кохати, і впав якось сухий листок, бо він буде лежати.
Та увага! Диплом першого ступеня нагороджується команда за перше місце у номінації за проходження строю та виконання військового вітання спеціалізована школа за числом п'ятнадцять. Командир почекає ще на подарунки. Командири почекає на подарунки для команди шістнадцять книжок про УПА. Увага! Для нагородження номінації виконання строєвої патріотичної пісні запрошується голова міського об'єднання товариства «Просвіта», заступник начальник управління освіти Сичик Катерина Іванівна.
Шановні діти, хочу сказати перед тим, як буду нагороджувати, ви всі дуже молодці. В цьому році ви набагато краще проходили і строєм, і виконували пісню. Отож, нагороджується команда школи за числом двадцять за третє місце у міському огляді конкурсі за виконання строєвої патріотичної пісні.
Теж за третє місце у міському огляді конкурсу «Червона калина» за виконання строєвої патріотичної Пісні нагороджується Рівненський економіко-правовий ліцей. Третє місце у міському огляді конкурсу «Червона калина» за виконання строєвої патріотичної пісні нагороджується спеціалізована школа «Центр надії». За друге місце за виконання строєвої патріотичної пісні нагороджується команда загальноосвітньої школи за числом двадцять сім. Друге місце роз... разом з загальноосвітньою школою за числом двадцять сім розділила команда Рівненської гімназії «Гармонія». Та перше місце у міському огляді конкурсі «Червона калина» за виконання строєвої патріотичної пісні нагороджується команда навчально-виховного комплексу «Колегіум». Командир взводу отримує пам'ятні подарунки, а саме книжки для всього взводу про УПА. Для нагородження командирів взводів запрошую підполковника Прошина Анатолія Анатолійовича. Отож, за кращого командира взводу нагороджується командир команди загальноосвітньої школи за числом двадцять три. Командира, найкращим командирам взводів ми вручаємо пам'ятні футболки, на яких написано дванадцять історій про УПА та книжку про УПА. Чекаємо подарунка. Кращий командир взвода команди навчально-виховного комплексу за числом два. Та нагороджуємо командира взводу спеціалізованої школи за числом п'ятнадцять.
Для нагородження переможців вісімнадцятого загальноміського огляду конкурсу військово-патріотичної пісні та строю «Червона калина дві тисячі дванадцять» запрошується голова журі, заступник міського голови, депутат обласної ради Кульчинська Галина Григорівна.
Оголошуємо результати загальні. Дуже складно було рахувати, повірте, ви всі безперечно великі молодці, вам велике спасибі, але бали є невблаганними і ми, повірте, дуже складно було визначати. Отож, за третє місце у міському огляді конкурсі військово-патріотичної пісні та строю «Червона калина» дві тисячі дванадцять за третє місце загальний результат нагороджується ЗОШ номер двадцять три. Взвод двадцять третьої школи за третє місце у загальноміському рахунку конкурсу «Червона калина» отримує сертифікат на безкоштовну гру в боулінг в центрі «Турбіна» для всієї команди. Вітаю вас! Також третє місце у міському огляді конкурсі військово-патріотичної пісні і строю «Червона калина» нагороджується е, заклад «Гармонія». Ви так само отримуєте безкоштовний сертифікат для всієї команди вашої на гру боулінг. І я нагадую, у нас по положенню у нас три третіх місця, два других загальних і єдине перше місце. Отже, третє місце займає також школа номер вісім. Озвучуємо переможців, які зайняли два других місця. За друге місце нагороджується ен ве ка за числом два. Боулінг обов'язково, підказують мені. Обов'язково. За друге місце нагороджується також ен ве ка за числом дванадцять. Минулорічний переможець.
Дипломом першого ступеня за перше місце загальний результат у міському огляді конкурсі військово-патріотичної пісні та строю «Червона калина» дві тисячі дванадцять безперечно, відповідно додається сертифікат на безкоштовну гру і на весь взвод спеціальні футболки. Нагороджується спеціалізована школа номер п'ятнадцять.